Сьогодні у випуску: у Запоріжжі ракета влучила у житловий будинок. В Оріхові триває евакуація. Багатодітна родина живе під обстрілами у Степногірську.
П'ятеро людей отримали поранення внаслідок ранкового ракетного обстрілу Запоріжжя. Про це повідомляють у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Ворог одночасно поцілив у кілька районів Запоріжжя, пошкоджені житлові будинки, школа та інфраструктурні об'єкти. Анна Антипова під час вибуху була вдома, почула гучний звук. А вже за мить рятувальники попросили терміново евакуюватися з будинку. Ракета влучила в один з під'їздів. Розпочалась пожежа. Уламками пошкодило газогін.
Слышалось такое впечатление, что летели вот как обломки крыши или чего-то. Увидели, что там сорвало газовые трубы.
Чулось таке враження, що летіли уламки даху чи чогось ще.
Огня я уже не видела. Уже стояли машины, которые загасили огонь.
Бачили, що там зірвало газові труби. Вогню я не бачила. Вже стояли автівки, які загасили вогонь.
Вот. И потом подъехали уже саперы.
Потім під'їхали сапери. Там велика дірка у стіні, куди вона потрапила.
Там большая дыра в стене, куда она попала.
Частина ракети С-300 впала на подвір'я іншого житлового будинку. Її забрали піротехніки, аби знищити, повідомили у ДСНС області. Ще один ворожий снаряд влучив на територію школи. Людмила Іванівна живе поруч. Каже, пошкодило дах та вікна.
Почалися вибухи один за одним, а потім як гепнуло, я скоріше за документи вискочила у двір. Потім йду, дивлюся, ну що це тут люди зібралися. Я глянула на праву сторону, а тут нашу школу розгромили.
В іншому районі міста ракета впала поруч із приватним підприємством. Там ударною хвилею повибивало шибки. Також уламки ракети обірвали тролейбусну контактну мережу.
По восстановлению контактной сети, контактної мережі. Перебував осколками.
Все повыбивало. Он даже ворота он пробил, он осколком. Цех, сторожку он повыбивало, окна полы носило.
Внаслідок ракетного обстрілу було поранено п'ятьох людей, четверо з них – поліцейські. Хлопці саме завершували зміну, як поруч зі службовим авто розірвалася ракета. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Правоохоронцям надали медичну допомогу. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.
Пошкоджені приватні будинки, господарчі будівлі та транспортні засоби. Окупанти з реактивних систем залпового вогню обстріляли село Щербаки Оріхівського району, села Степове та Малі Щербаки Пологівського, а також 10 сіл Василівського району за минулу добу. Про це повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. До Головного управління Нацполіції надійшло 21 повідомлення про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. П'ятьох стареньких вивезли з Оріхова 20 жовтня. Більшість із них з обмеженими фізичними можливостями та потребують постійного нагляду з боку соціальних працівників. Евакуацію з зони постійних обстрілів організували запорізькі рятувальники разом із представниками обласного товариства Червоного Хреста.
Все, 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 Вова.
Да, конечно.
Все, тільки з тим самим. Тільки з оптимізмом, тому що якщо ти зараз рознервничаєшся, з тебе будуть откачувати.
Наверное, ребята, ви допомагаєте трошечки? Конечно, не надо. Ми повернемося вже в мирний відбудований Оріхів. Обов'язково повернемося.
Паспорт, пенсійне і все.
Да.
Все есть. Паспорт.
Все в сумочки вже хлопці однесли.
З Оріхова до обласного центру людей перевозять двома автівками. Рятувальники та представники товариства Червоного Хреста об'їжджають адреси, за якими ще залишились люди, допомагають винести особисті речі та всі необхідні документи. Після евакуації людей на вулицях Оріхова залишилося чимало безпритульних тварин. Рятувальники привезли корм від волонтерів.
О, і корм тобі привезли, тепер кайфуєш.
Там жінка, яка у наступній машині, ну, приїхала. І давай її речі одразу доставай.
Я беру тоді сумку, йду за вами. Та давайте і палку.
Троє людей лежачих вивезли, всі живі, здорові, довезли, все нормально.
Привезено було їх до міста Запоріжжя, до геріатричного відділення для подальшої евакуації, так як в місті Оріхові стає неможливе подальше їх перебування.
Нагадаємо, це третій рейс з евакуації маломобільних людей із прифронтового Оріхова. У попередні до західних регіонів України було вивезено 44 особи. Тоді міський голова Оріхова Анатолій Хворостянов повідомив, що станом на 1 жовтня у місті залишається до 60 місцевих. Ольга Ларіонова, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Вона пригортає до себе своїх дітей та молиться, аби російський снаряд не влучив в їхню оселю. Пані Наталя разом з чоловіком та п'ятьма дітьми мешкають в селищі Степногірськ, що опинилось під постійним прицілом ворога. Щодня носять воду під свист снарядів, а надвечір затуляють вікна, аби ворожий дрон не помітив світла.
В короне это моя старшая дочечка, которой 17 лет, которая навчается. Это моя Настюшенька. А вот, конечно, немножко от солнца повыгорали. Это Артем мой, вот этот парень. Вот этот джигит.
Пані Наталя показує сімейні фото, що зігрівають душу у складні часи. Розповідає, не встигли лише повісити світлини найменших – семирічного Максима та чотирирічної Софії.
Во-первых, постарше, и Сонечка, она не так пугается.
Настя та Соня не так бояться, а ось Максим, коли починають стріляти, одразу прокидається і починає плакати. Я рятуюсь краплями валер'янки, треба себе тримати, бо дітей треба заспокоїти. А мене саму так теліпає. Можу по півночі не спати, але ж зараз вся Україна бореться із цим лихом.
Аби не замерзнути, у квартирі вмикають маленький обігрівач, а коли ворог перебиває електричну мережу, рятуються теплими ковдрами та зимовим одягом.
Мы греемся от электричества. Мы кушать готовим на электричестве, на все на электричестве.
Ми гріємось від електрики, готуємо завдяки електриці. Якщо немає світла, он є балон, 10 літрів заправляємо і готуємо. На сьомий поверх носимо воду. А що робити, куди діватися? Ємкості по 10 літрів ось набираємо і йдемо додому. Треба і попрати, і їсти готувати, і мити дітей.
Сьогодні чи не вперше за 7 місяців малеча бавиться на дитячому майданчику. Наталя каже, не відпускає дітей, адже у будь-який момент починають сипатись гради.
Не вдається нам вийти погулять. Поначалу, вот когда вот весна была, там немножко
Не вдається нам вийти погуляти. Коли весна була, обстріли ще не були такі сильні, ми гуляли. А вже потім, коли почали сильно нас бомбити, ми практично не виходимо. Можемо вийти на перший поверх, подихати свіжим повітрям. Але як тільки починається обстріл, піднімаємося додому.
У нас воно, який гараж красивий, горошок. Воно два рази в дом попало. Один раз попало в під'їзд, а другий раз в квартиру.
Поки батько на роботі, 12-річний Артем за старшого у родині.
Иногда сидю за уроками, вони мені мішають. Я встаю, по сраки даю, в угол веду.
Окрім виховування молодших, Артем щодня допомагає мамі носити воду на сьомий поверх.
Стояла бочка на стадіоні. Набирали воду. А я отут, а мама була на стадіоні, набирали воду, я отут йду. Ту, і полетіло. А там сусіди несли воду, і як жахнуло там за углем. Я в під'їзді сидю, А потім вони заходять, у нього у одного рука, коротше, розірвала плечо, а одного нога в стопу залетіла осколок.
Виїхати з Степногірська, який опинився на лінії вогню, родині не вдалося, немає фінансової можливості.
Я сама з Херсонської області, але ж там все окуповано, тому чекаємо, коли буде перемога. Ми віримо у це.
Вірить у перемогу і 14-річна Анастасія. Понад усе вона прагне стати відомим архітектором, аби почати відбудовувати Україну. Альона Наталуха, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
У співпраці з терористичними групами, що діяли на території псевдореспубліки ДНР, підозрюють жителя Запоріжжя Дмитра Малишенка. За даними слідства, чоловік у 2014 році, перебуваючи у Донецьку, добровільно вступив до лав терористичної групи. Майже рік проходив військову службу у взводі охорони на посаді механіка-водія БТР автовзводу. Сьогодні на засіданні у Жовтневому районному суді розглянули письмові та відеодокази. За версією прокурора, на відео підозрюваний Дмитро Малишенко разом із товаришем обговорюють питання вторгнення російських військ на територію України у 2014-му.
З точки зору, ну, процесуального закону доказ немного сумнівний, потому что нет документов, которые его рассекречивают. Ну, не соблюдена процедура.
На засіданні був присутній підозрюваний Дмитро Малишенко. Свою участь у терористичних групах заперечує.
Я б не считав би доказательством, то що ми сиділи, випивали. Он просто проживал в Донецке с 2005 до 2015 год, а потом оттуда уехал. И благополучно официально працював та проживав в місті Запоріжжя.
У судовому засіданні була оголошена перерва до 21 листопада. Планують заслухати свідків.
Бійцям ЗСУ на Донецькому напрямку волонтери передали машину швидкої допомоги. Цією автівкою будуть евакуювати поранених з поля бою та надавати першу домедичну допомогу, розповів представник громадської організації Олександр Бабаков.
Саме ця машина була куплена за кошти наших колег з Америки. Йшла вона спочатку до Польщі, і наші друзі забирали її вже з Польщі. Вона оснащена ношами, деякими медикаментами. Ну, усім для першої допомоги.
Хлопцев вывозить, потому что много раненых.
Хлопців вивозити, тому що багато поранених там, які потребують евакуації.
А ви кажете, машину пофарбуєте це сьогодні?
Да, мы сегодня ее покрасим. И
Так, сьогодні її пофарбуємо і завтра одразу ж поїдемо. Чекати нема коли, будемо їхати. Навіть якщо вона не висохне, я буду їхати.
У майстерні з переробки пластику ліквідують наслідки ракетного обстрілу, що стався 14 жовтня. У приміщенні, яке знаходиться в будівлі старого млина Нібура, вибило віконну раму, розірвало матеріал стелі. А от інструменти, приладдя і зібраний пластик уціліли. Попри обстріли, майстерня працює. Свідоме споживання і сортування відходів вкрай актуальне для прифронтового міста, вважає співзасновник майстерні Ігор Калоша.
Основна ідея, щоб люди, які до нас можуть завітати на майстер-клас або на якусь екскурсію, побачили, що от приносиш свій пластик, і от він впродовж там декілька годин перетворюється на щось прикольне, на якісь речі, і щоб ти бачив, що сортування відходів має сенс. Матеріал нам приносять мешканці міста. До повномасштабного вторгнення ми працювали, у нас був графік, коли можна було приносити, у нас деякі види пластику ми приймаємо. Останнім часом це змінюється, інколи якісь дні ми оголошуємо, в які можна, ну, в своїх соцмережах, в які можна прийти і принести нам пластик.
З переробленого пластику в майстерні виробляють настінні годинники, маленькі квіткові горщики, мильниці, настільні лампи, ялинкові іграшки і навіть жіночі прикраси.
Така машина, яка робить таку пластикову ниточку, з якої можна плести різні приколяси. Тобто вона застосовується, ну, таким чином воно вилазить. Поступово вкладаєш. Ну, це, наприклад, форма горшечка. Можна робити якісь мильнички, якісь вішалочки. В принципі, і ще що вигадається. Різні насадки можна сюди робити. Прикольно, що в цій машині, коли пластик засипаєш, він змішується і змішує кольори. Тобто, якщо умовно засипати білий і червоний, буде рожевий, ну і так далі.